Доброго дня чи вечора. От вирішила все-таки вийти в ефір і зняти невеличкий сюжет. Я люблю інтернет. Скільки багато цікавого можна дізнатися і самій щось цікаве розказати. Але він робить часом такі речі, які тебе хвилюють і навіть сердять. Зовсім недавно я просту, звичайну інформацію опублікувала, бо померла наша учасниця, яка вже 12 років з нами не співала. Вона хворіла, і їй вже років не так мало, їй вже було 72 роки. Я хотіла, щоб дізналися люди, що така людина жила, співала, і вже її немає, вона вже з Богом спочиває. І що з цього вийшло? Кмітливі люди таку зробили заворуху в інтернеті. Ви не повірите, вже якийсь п'ятий день мені не перестають дзвонити. Рідні, знайомі, за кордоном, з різних регіонів України. І всі, і всі намагаються взнати, що ж сталося. Бо мало того, ще й хтось там написав, що трагічно загинула. Ось такі часом з нами жарти інтернет створює. Так що шукайте правильну інформацію з правдивих уст, з першого джерела. І не ведіться на всякі фейки.